Шановні колеги, я щиро рада вас вітати з міста Запоріжжя. І сьогодні у нас з вами неймовірна можливість побачити один одного, обійнятись один з одним, поділитись власним досвідом, почути досвід наших колег. І сьогодні, ви знаєте, мені б хотілося привернути нашу з вами увагу до вкрай актуальної проблеми в нашій з вами практиці, до проблеми колагену і його значення у підтримці не лише шкіри, але і інших структур нашого організму. Нам інколи здається, що ми все знаємо про колаген, правда? Ми знаємо, що це глікопротеїн, що це фібрилярний білок, який входить до складу дерми, до складу опорно-рухового апарату, в тому числі до сухожиль, кісток, до кровоносних судин. При цьому ми також знаємо, що він є будівельним матеріалом для волосся, для нігтів. Але, шановні колеги, чи завжди ми замислюємось про важливість цього колагену, який може застосовуватись не лише у вигляді топічних засобів чи ін'єкційних методик, а у вигляді саме пероральних засобів? Давайте сьогодні з вами поговоримо про колаген в розрізі особливостей дієти нашої з вами і наших пацієнтів і в розрізі вікових чинників. Отже, шановні колеги, коли ми з вами говоримо про вікові аспекти у змінах колагену, ми з вами звертаємось до дуже простої схеми. Так? Коли ми з вами згадаємо періоди клімактерію, то ми розуміємо, що по завершенню фертильного періоду наступає вже менопаузальний перехід. І цей менопаузальний перехід завершується чим? Безпосередньо менопаузою і в подальшому постменопаузою. І ось ці періоди, вони мають значні зміни у організмі жінки, не лише у структурі, у особливостях функціонування шкіри, але і в інших органах також. Звичайно, ми повинні пам'ятати про існування хірургічної менопаузи. От якщо настає хірургічна менопауза, внаслідок якихось оперативних втручань, ми розуміємо, що немає ось цього менопаузального переходу і різко наступає безпосередньо менопауза і потім постменопауза. І це може відбутись в будь-якому віці, тоді ми з вами не повинні орієнтуватись на ті вікові рамки, які надані на даному слайді. І, звичайно, коли ми з вами говоримо про менопаузу, ми розуміємо, що це, якщо це природна менопауза, ми розуміємо, що це генетично запрограмоване згасання функції яєчників у жінки. В пременопаузі відбувається згасання репродуктивної системи, знижується кількість фолікулів, зменшується їх реактивність до гормонів гіпофізу, порушується безпосередньо сам фолікулогенез. Крім того, ми з вами бачимо зниження синтезу естрогенів, інгібіна і прогестерона. Який це має вплив? Це має вплив не лише на органи репродуктивної системи, але також і на нерепродуктивні органи.
Отже, якщо ми з вами говоримо про безпосередньо клімактеричний синдром, ми виділяємо три основні його, скажімо так, симптоми. Перші – це ранні симптоми, вони нам з вами добре знайомі, коли до нас приходять на прийом пацієнтки, достатньо знервовані, стурбовані, з припливами, з порушеннями сну і настрою, і ми їм рекомендуємо дуже часто якусь седативну терапію. Пізні порушення – це вже достатньо серйозні порушення, які залучають серцево-судинну систему, це виникнення серцево-судинної недостатності, це залучення опорно-рухового апарату у вигляді втрати кісткової тканини, остеопорозу, це порушення з боку когнітивних функцій, можливе виникнення хвороби Альцгеймера. Але що цікаво нам як дерматологам, дерматовенерологам? Це саме середні симптоми клімактеричного періоду. Адже саме в цей час у жінок виникає що? Сексуальна дисфункція, урогенітальні порушення, атрофічні зміни з боку шкіри і з боку її придатків. І, звичайно, ми з вами в першу чергу акцентуємо увагу на тих змінах у шкірі, які відбуваються під час середніх симптомів менопаузи. Взагалі, шкіра сама по собі відноситься до гормонзалежних органів. При цьому, коли відбуваються зміни з боку гіпоталамуса, вони звичайні для клімактеричного періоду, відбувається зниження синтезу естрогенів. Цей процес починається, якщо ми не говоримо саме про хірургічну менопаузу, приблизно з віку 35 років. І от саме з цього віку ми бачимо витончення епідермісу, ми бачимо зменшення швидкості поділу базальних кератиноцитів. Ми бачимо, що фібробласти починають синтезувати менше колагену, еластину, гіалуронової кислоти. І це все має вплив на структурні компоненти шкіри. Відповідно, у жінок змінюється шкіра, виникають зморшки, зменшується еластичність і тургор шкіри. У період менопаузи значно знижується синтез естрогенів, і це має відповідні прояви у вигляді витончення епідермісу, згладження епідермальних інвагінацій і зменшення кількості колагенових волокон. Що пропонують акушери-гінекологи для корекції цих змін? Це замісна гормональна терапія або застосування фітоестрогенів. Тепер давайте подумаємо, чи готові наші жінки у своїй переважній більшості до замісної гормональної терапії? Мабуть, що ні. Більше того, ми повинні пам'ятати про протипокази, які є у цієї терапії. І це будь-які новоутвори у молочних залозах. Фітоестрогени, вони більш безпечні, не завжди жінки на них погоджуються, це більш м'яка терапія, не завжди ефективна. Отже, що ми можемо запропонувати таким жінкам? Звичайно, якщо ми працюємо в сфері естетичної медицини, косметології, ми можемо використовувати ін'єкційні процедури, доглядові процедури. Але що робити лікарю, який має некосметологічний прийом? Чи можемо ми щось запропонувати таким жінкам?
І ось тут ми повинні розуміти, що насправді основні наші завдання у відновленні шкіри у жінок, які вступають вже в пременопаузу, менопаузу, це з одного боку відновлення епітеліального бар'єру, а з іншого боку відновлення синтезу колагену і еластину. І цього можна досягти за допомогою пероральних засобів, які містять колаген. Якщо ми з вами звернемось до наших можливостей дерматологічних, то ми згадуємо з вами про унікальний чудовий новий засіб – це Аєвіт Б'юті. Давайте звернемо увагу на склад цього засобу. До складу входить морський колаген, гіалуронова кислота, вітамін А, вітамін І, вітамін С. І тут виникає у нас запитання, чи насправді ефективний пероральний колаген? Дуже багато про це ми говоримо на якихось конференціях, і у нас що? У нас існує якась недовіра. Коли ми щось наносимо на шкіру, нам здається, можливо, є якась адсорбція і є якийсь ефект. Правда ж? Коли ми з вами говоримо про ін'єкційні процедури, зрозуміло, що ми безпосередньо ввели препарат в дерму. Але питний колаген, чи добре це, чи погано, чи має він насправді якусь дію? Давайте звернемось до певних досліджень рандомізованих, які були проведені не в Україні, а це були рандомізовані дослідження у країнах Європи і Америки. В першу чергу було відзначено, що колаген, який надходить до організму людей з їжею, наприклад, з м'ясом, з рибою, погано засвоюється організмом. При цьому гідролізований колаген, він вже представлений меншими розмірами молекул, так? Тобто це вже ланки амінокислот. Він має кращу біодоступність, краще всмоктується, доставляється безпосередньо в ті ділянки організму людини, де він потрібен, і приймає участь у синтезі нового колагену. І от якраз таки до складу Аєвіт Б'юті входить морський колаген. Чим він краще, ніж, наприклад, харчовий колаген чи м'ясний колаген? Тим, що його білкові волокна за своєю структурою найбільш близькі до людського колагену. Цей колаген багатий на гліцин, пролін, гідроксипролін. Отже, він має склад аналогічний колагену людської шкіри. Крім того, якщо ми звернемось до досліджень, ви бачите, що це сучасні дослідження. 20-й, 21 рік, далі я покажу ще 23-го року дослідження. І вони доводять, що добавки гідролізованого колагену, які пацієнти, які приймали участь у дослідженні, приймали перорально, мали які результати прийому перорального колагену. Це покращення зволоженості шкіри, це підвищення вологи безпосередньо в епідермісі, це зменшення трансепідермальної втрати вологи, Далі це підвищення еластичності шкіри і зменшення як розміру, глибини, так і кількості зморшок. І ви бачите, що дослідження деякі акцентують увагу на зморшках взагалі, а деякі відзначають певні ділянки шкіри, наприклад, періорбікулярну ділянку. Так, і ви бачите, що це дослідження, наприклад, професора Кіма і співавторів, які були опубліковані. Кому буде цікаво, можна буде почитати цю статтю. Тобто ми з вами говоримо, що ефективність перорального колагену доведена багатоцентровими клінічними дослідженнями і насправді має наукове обґрунтування, а не лише якийсь популярний зміст. Крім того, дослідження, коли я шукала ці дослідження, то ми можемо знайти також 10 статей на PubMed, які базуються переважно на гістологічному аналізі, на макроскопічній оцінці. І було доведено, що риб'ячий колаген, в цих 10 публікаціях якраз наводяться ці дані, має позитивні результати в дослідженнях in vivo щодо саме корекції раньової поверхні шкіри. Отже, це може слугувати в подальшому такою хорошою базою для безпосередньо тканинної інженерії. Ще декілька цікавих досліджень. Рандомізовані клінічні дослідження виявили зменшення пошкодження шкіри у госпіталізованих пацієнтів на фоні прийому перорального колагену, на фоні сестринських процедур і також мали кращий реабілітаційний період після лазерних процедур. Далі дивимося, ще одне дослідження, дуже цікаве. Метааналіз показує значний кореляційний зв'язок між прийомом перорального колагену і збільшенням щільності шкіри, покращенням еластичності шкіри, підвищенням гідратації і значним зменшенням зморшок на шкірі. Крім того, більш пізні клінічні дослідження показують, що люди, які приймали пероральний колаген, мали зменшення еластозу шкіри. Це мається на увазі пацієнти, які мали фотоушкоджену шкіру. І далі те, що стосується цікавих моментів з приводу дозування. Дослідження показує, що були дві групи пацієнтів, так, одна з них приймала 1 грам колагену перорально, інша 5 грамів колагену перорально на добу, питного колагену. І вища доза, тобто 5 грамів, чинила кращий ефект. Це доведено за допомогою статистичних досліджень. Звичайно, коли ми говоримо про зміни шкіри уже в період менопаузи, постменопаузи, ми не можемо обійтись без гіалуронової кислоти. Не будемо зупинятись на її особливостях, нам всім вони прекрасно відомі, але також мені б хотілося акцентувати вашу увагу на тому, що пероральна гіалуронова кислота чинить прекрасний ефект. І це дослідження, звертаю вашу увагу, також 2020 рік, 2021 рік.
Питна гіалуронова кислота підвищує зволоженість шкіри, покращує тургор шкіри і сприяє зменшенню мімічних зморшок у різних локалізаціях. Тому науково доведено, що пероральна гіалуронова кислота чинить позитивний ефект щодо шкіри. Ще один цікавий момент. Коли ми з вами згадуємо про певні вітаміни, ми завжди згадуємо якісь їх властивості, наприклад, аскорбінова кислота. Що нам про неї відомо? Це хороший імуностимулятор, так, він підвищує опірність інфекціям, покращує фагоцитоз, покращує антитілоутворення. Ми знаємо, що вітамін С сприяє нормалізації пігментації шкіри, тому він використовується в косметологічній практиці з гіпопігментуючою метою, так, покращує проникність судин, але інколи ми забуваємо про те, що вітамін С приймає участь у синтезі колагену. Як це відбувається? Вітамін С або аскорбінова кислота приймає участь у гідроксилюванні проліну і лізину і таким чином стимулюється синтез колагену в шкірі. Вітамін А. Чи важливий він для синтезу колагену? Ми з вами пов'язуємо вітамін А з чим? З кератинізацією. Правда, ми його з успіхом призначаємо при акне, при, наприклад, акнеформних дерматозах, при псоріазі, тому що ми знаємо, що вітамін А сприяє нормалізації поділу клітин на рівні базального шару епідермісу. Але ми з вами інколи забуваємо про те, що він має вплив також на синтез колагенових волокон і, відповідно, чинить хороший омолоджуючий ефект. Вітамін І чинить аналогічну дію. По-перше, він приймає участь в утворенні внутрішньомолекулярних зв'язків колагену, зовнішньомолекулярних зв'язків колагену і також покращує активність вітаміну А, оскільки стабілізує його молекулу. Тобто ось ці вітаміни А, І і вітамін С чинять хорошу омолоджуючу дію, тому що вони стимулюють синтез колагену. І ще раз хочу підкреслити, що всі ці компоненти якраз і входять до складу Aevit Beauty. І ще один важливий момент – це безпосередньо сама форма доставки. Aevit Beauty – це ліпосомальна технологія, яка забезпечує високу біодоступність всіх тих перерахованих компонентів, про які ми тільки що говорили. І, відповідно, така форма буде чинити хороший ефект. Отже, якщо ми з вами будемо говорити про висновки, то, звичайно, ми повинні розуміти, як тільки жінка вступає навіть вже в менопаузальний перехід, ми повинні підтримувати шкіру наших пацієнток, клієнток не лише зовнішніми засобами, не лише ін'єкційними процедурами, але і певними пероральними засобами. Щиро вдячна вам за увагу.